Відеозвіт про гортензії, які поїдуть клієнту. Я не роблю фото, це моторошно, <laughs> для мене легше зробити відео. Так само ви можете замовити за номером вайбера, і я підберу вам саджанці. В замовленні Панфлора, низькоростучий сортик до метра, таким, такою кулькою росте. Ось такий вам саджанець підібрала. Ось так він виглядає. Полістар, сама рання заквітає. Ось тут в слідуючому році будуть на кожній гілочці буде квіточка. Єдине, що, звичайно, з пе дев'ять горщика це треба пересаджувати. Хоч в землю, хоч в кашпо. Підходить для вирощування в кашпо. Полістар. Бачите, який в неї листочок гарненький. Навіть без квіточки вона дуже гарна. З серії Living Colourful Cocktail даю на два пагона. Ось такий саджанець. І все-таки чері, Petite Cherry, це карликовий сорт до шістдесяти сантиметрів. Даю на вибір, так як ви не уточнили, чи ви хочете з квіточкою, чи ви хочете без квіточки. Дивіться, пе дев'ять горщик. Ось цей саджанець уже з квіточкою. Ось. І ось цей без квіточки. Відпишетесь мені в особисті, які вам поставити вашу посилочку, і саме ці саджанці ви отримаєте. Також є в пропозиції багато сортів волотистих і деревовидні гортензії. Звертайтесь, будь ласка, відсилаю новою поштою по всій території України.